Діти, сьогодні ми працюємо за сторіночкою 132 і 133. Сьогодні новий матеріал, і ми подивимося і засвоїмо, що ж це таке центнер. Для цього давайте подивимося на номер 2. Ось тут показані мішки із зерном, ось два мішечка із зерном, мішки із цукром, теж два мішечка, і мішки із борошном, теж два мішечка. У нас є, ось дивимося, скільки мішків із зерном, скільки їх? Два, по 50 кг. Вага кожного мішка 50 кг, перший і другий. А скільки ж це буде разом? Подумали? Правильно, 100 кілограмів. Отже, 100 кілограмів у нас зерна. Так само і 100 кілограмів у нас цукру, і 100 кілограмів у нас борошна. Так по-інакшому, діти, можна сказати, 100 кілограмів – це один центнер. Така цікава маса, вимірювальна маса, центнер. І один центнер складає саме 100 кілограмів. Або, якщо це перевести на те, що ми знаємо і те, що ми бачили, це два мішечка із мукою, із цукром чи із зерном. Два мішечка – це і буде центнер. Це треба запам'ятати. Центнер 100 кілограмів. Ось навіть формула така, центнер, наголос на перший склад, центнер. І 100 кілограм – це один центнер. А тепер давайте подивимося на задачу. Задача третя. Посіяли 16 центнерів, бачите, буковка С пишеться без крапочки, гороху, а ячменю у два рази менше. Наскільки центнерів більше посіяли гороху, ніж ячменю? Якщо подивитися короткий запис, ось у нас горох 16 центнерів, ячмінь у два рази менше. Що це таке у два рази менше? Подумали? Це легко. І запитується, наскільки ж більше посіяли гороху, ніж ячменю? Це порівняння, подумайте. В першій дії ми дізнаємося, скільки ячменю центнерів посіяли. У другій дії дізнаємося, наскільки ж більше посіяли гороху. Ось так, подумайте.